Цього року, а можливо ще якийсь певний час, ми разом зможемо зробити такий сплав, а далі його просто не буде. Бо ви розумієте, що якщо буде стояти гребля, то через ту греблю ви і ми, і всі разом ми не зможемо задовольняти ті потреби, які нам Бог дав. На сьогоднішній день в Нижньому Бистрому побудована мала ГЕС потужністю 2,5 МВт. Робочих місць, яких нам розказували, буде десятки, немає. Інвестицій в районі немає. Є одне, що під греблею в Нижньобистрянської ГЕС, ви зараз це можете побачити, переконатися, якщо ви туди поїдете на власні очі, там можна хату будувати, там нема річки. Там взагалі води немає. Вода зупинена повністю. А той відвід, який вони зробили для риби, ну я не знаю, там, напевно, треба ставити драбину, щоб та риба туди стрибала по тому.
До таких незворотніх наслідків може призвести спорудження 5 міні-ГЕС на найбільшій артерії нашого краю – транскордонній Тисі. Тому на березі річки в околицях Хуста відбувся мітинг-протест. Цю природоохоронну акцію підтримала Громадська рада Закарпаття, представники природоохоронних організацій області, позашкільних навчально-освітніх закладів і небайдужі до природи громадяни Ужгорода, Мукачева, Іршави, Берегова і Хуста. Долучилися і активісти з Рівненщини та Львівщини, а також туристи з Кривого Рогу та Дніпра. Виступаючі висловлювались за збереження природи.
Це крик душі, що це треба зберегти. І ніякі технологічні проблеми нам тут не потрібні у вигляді міні-ГЕС, всяких, будемо говорити, других якихось там моментів технологічних чого. Та бо всього у нас хватає. І електрики хватає, і того хватає, ну все, що хочете є. А от природи такої, можете мені повірити, в Європі вже залишилося дуже-дуже мало.
Спорудження міні-ГЕС передбачає використання гідроенергії за спеціальним зеленим тарифом.
Зелений тариф – це мегаприбутки для тих, хто хоче будувати гідроелектростанції, малі ГЕС на річках і струмках області. Ви знаєте, що величезні відшкодування йдуть за зелений тариф цим підприємцям. Але, по суті, хочемо мати гідроелектростанції, не будемо мати ні риби, ні річок.
Простий приклад. Ви живете в квартирі. Тепер через вашу квартиру просто трубу проведуть. Неважно. Вам уже треба нахилятися, робити протяг і так далі. Тобто будь-яке втручання в довкілля є негативним. Тому я підтримую тих, хто проти міні-ГЕС.
Треба зробити все для того, щоб ми зберегли цю Богом дану нам природу, річки.
Спільно долучились до акції і ветерани бойових дій в Афганістані, учасники АТО та волонтери. Вони за день перед мітингом стартували на велосипедах від пам'ятника Тарасові Шевченку в Ужгороді, щоб здійснити пробіг до берегів Тиси через Виноградів. Цим самим, їдучи на біциклях, як кажуть закарпатці, військові не лише підтримали екологічний мітинг, а й закликали до здорового способу життя.
Показуємо приклад молоді щодо здорового способу життя, щодо занять спорту.
Дорогою велосипедисти хвилиною мовчання вшановували загиблих, зупиняючись поблизу пам'ятників воїнам АТО та афганцям не тільки в обласному центрі, а й в інших містах Закарпаття.
В Мукачево така сама була в нас зустріч з афганцями, там взагалі прийшло чоловік 50. Також ми представляємо організацію всеукраїнську інвалідів АТО. В Виноградові нас також зустріли ветерани, афганці, атошники. Ми були на алеї атошників біля пам'ятника «Чорний тюльпан» загиблим в Афганістані. І потім ми були на кладовищі, де похований герой Радянського Союзу Сергій Козлов, з яким ми разом <clears throat> служили в Афганістані в 103-й воздушно-десантній дивізії. Тобто організація, я рахую, нормальна на всіх рівнях. Ніхто не міг повірити, що ми так швидко проїдемо. Ми біля 16-ї години були вже на берегу Тиси, вже ставили палатки.
І ось довгоочікувана мить. Мітингувальники, озброївшись веслами, сідлають човни та виносять на воду катамарани, щоб вирушити водним шляхом до Чорної гори Виноградівського району. Протяжність маршруту 26 кілометрів. Ідемо правою прибережною затокою. Не поспішаємо, щоб всі на катамаранах зайняли свої місця. Із затоки виходимо на широку Тису. Річка хоч і не мала, проте не глибока, оскільки рівень води впав, тому доводиться інколи добряче веслувати. Спочатку Тиса тиха і спокійна, вода тепла і прозора. Тримаємось правого берега. Тиса тут глибша. Спостерігаючи за берегом, бачимо нірки, які слугують гніздами для берегових ластівок, і переконуємось, що Тиса – гірська річка, а отже має течію, яка допомагає нам пливти.
О, Марійко!
Марійка нас, звичайно, не почула, зате Тиса відізвалася невеликими хвильками. Праворуч немалі камені.
Людей не цепляємо. У нас і так перегруз.
Хорошо, Все, все, відпочивайте.
Не натикаємось на камені, а успішно обминаємо.
Оце справа камінь.
У хвилях, щоб не зачепитись за потонулі корчі, необхідно виняти ноги з води. Під час плавання пришвартовуємось на берег, щоб веслярі відпочили, а бажаючі покупались. Насолодившись водними процедурами, виходимо на спокійну течію Тиси і співаємо гімн України. Це вже стало традицією на Тисі.
Не вмерла Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, посміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Далі зупиняємось на острові поблизу скелі Марії Терезії. Переносимо катамарани до заплави. І йдемо по воді. Вода тут кришталево чиста, проте холодна. Її температура влітку плюс 10 градусів. Течія в заплаві майже відсутня, дно вкрито водоростями. Тому веслуємо на повну. Підпливаємо до скелі і милуємось її плоттю, а заодно і слухаємо історію.
Шановні, чому ми підплили до цього місця? В давнину, ще це були 800-ті роки, Закарпаття входило до складу Австро-Венгерської імперії і управляла тоді цим краєм Марія Терезія. Серед дуже багатьох позитивних, як історики вважають, напрямів її діяльності була система використання лісових ресурсів. Ліс – це здавна було дуже велике багатство. Для того, щоб воно потрапляло на промислові підприємства, його треба було туди доставити. І вона видала такий указ про сплав деревини річками Річками. Дуже важливо було зуміти так, щоб за світловий день бокораші, плотогони, якщо ви знаєте, зуміли пригнати до цього місця, де ми знаходимося, плоти свої, бокори. Робились такі шлюзи, штучно піднімався рівень від 3 до 9 метрів. Тоді шлюзи відкривалися, рівень піднімався, і ці бокори шурували і йшли по річках. Ріка, Тересва, Теребля і так далі. І дуже треба було важливо, щоб за світловий день зуміти дійти сюди. Чому? Тому що коли в скелі вдарялися бокори, розбивалися, дуже було багато жертв. І от це місце і названо в честь Марії Терезії, скали Марії Терезії. Звідси течія уже вона така більш-менш рівнинна, стає не високогірна. Тут можна було вже бокори зупинити, розв'язати, перев'язати, доставити на вузькоколейки, на електрички і переправляти в Угорщину, у сьогоднішню Угорщину. Зараз ви подивіться вверх на саму скалу, подивіться, вона нагадує ті російські сибірські ріки. Об, Єнісей, Іртиш і так далі, коли скали, як фьорди, такі упиралися прямо в водойму. Але якщо ви подивитеся, а в нас є фотографії, зняті із дельтаплана, що це тільки маленька частинка, а гора дуже-дуже велика. З тої сторони там включно є печери. Для біологів це важливо чим? Тим, що це така робиться лагуна, стояча вода. Тут ростуть дуже багато водяних рослин. Для нас це дуже важливо, бо ми з дітками проводимо такі екологічні експедиції, польові практики, ми все це їм розказуємо.
Виходимо із заплави і потрапляємо під залізничний міст. Тут дістали адреналіну настільки, що навіть забули про весла, і катамаран почало розвертати. Проте швидко прийшли до тями і вирівняли наш плавзасіб. І знову рівнинна Тиса і мальовничі краєвиди. На жаль, поряд з красою кидається в очі сміття, яке людина залишає після себе. Кінцева наша зупинка – Чорна гора, яка належить Карпатському біосферному заповіднику. Спускаємо катамарани і вантажимо.
Опісля прямуємо до клубу водного туризму. Тут кожний учасник сплаву був нагороджений свідоцтвом та медаллю. А ми сподіваємось, що такі заходи позитивно вплинуть на формування екологічної культури, свідомості та відповідальності за довкілля.